Знаєте, що найважче в професії психолога? Це відключити свою емпатію. Я і досі цього не вмію робити. До тебе звертається людина, і ти все робиш для того, щоб їй допомогти. Абсолютно все. Але більшість людей, коли йдуть до тебе на консультацію, вони хочуть зняти симптоми, вони хочуть бути почутими, вони хочуть полегшення свого. Вони не готові над собою по-справжньому працювати, змінювати свою особистість. І тоді ти приходиш до розчарування. Я зробив все для того, я дуже хотів цій людині допомогти, але сталося так. І ти починаєш себе їсти. Може, можна було по-іншому, може, так було. І приходить друга людина, і третя людина. І потім ти приходиш до висновку, що потрібно оці сподівання, а емпатія — це саме так, коли ти починаєш переживати разом з людиною оте, що вона прожила, потрібно відключити, потрібно навчити себе бути як хірург, відключає оцей такий, знаєте, в собі, що хірург там відключає. Він не може переживати за всіх клієнтів, тоді він не зможе допомагати. Він не може боліти разом з людиною, знаєте, він не може переживати, тому що тоді він не здатен буде допомагати своїм пацієнтам. Так само в психології. Для того, щоб ми допомагали по-справжньому людям, ми маємо відключити в собі цю емпатію. Бо інакше ми просто вигораємо напроч повністю. Психолог вигорає, і він тоді не може допомагати людям. Оце для мене на сьогодні є проблема, тому що якось так, знаєте, всередині дуже-дуже сильно хочеться допомагати людям. Але як це зробити, де ця клема є в голові, я не знаю досі. Я вчуся, да, але не знаю. Оце для мене на сьогодні є найважче.